Давайте ми згадаємо, що ми сьогодні обіцяли, м, тому що ми легендарний фішбургер готуємо з замороженого філе ментая. Але чи звертали ви увагу, що після розморозки риби стає от ніби вдвічі менше? Чому недобросовісні виробники продають нам лід за ціною риби? Як не платити за воду і не отруїтися розмороженим філе, розкажемо далі у сюжеті. Дивіться.
Річкова, морська, свіжа, заморожена. Джерело білка, омега три та йоду. І водночас один з найнебезпечніших продуктів у вашому холодильнику. Риба, яка може принести користь, а яка може навіть убити.
Найтоксичніші риби – глибоководні, кажуть фахівці. Вони накопичують в своїх тканинах шкідливі речовини. Наприклад, мікропластик, ртуть та гістамін. І постійне вживання такої може викликати отруєння або навіть хвороби нервової системи.
Як правило, завозиться морська риба, а також річкова риба, яка також можливо вирощуватися в штучних умовах. В таких випадках ця риба годується штучними кормами, вона може бути оброблена ветеринарними препаратами.
Певні види риб, які, на жаль, вирощуються в не дуже чистих умовах, вони не вимагають особливо там фільтрації води і так далі. Тобто, в принципі, вони можуть теж накопичувати шкідливі речовини.
Утім, кажуть експерти, є інші види риб, які цілком безпечні для людського організму.
Дуже корисні є всі тріскові види риб, минтай, також різні види мерлузових, прісноводна риба наших водойм, судак, щука, прекрасні риби, імпортовані, до речі, але вітчизняні виробники також над цим працюють по вирощуванню сібаса, дорадо.
Тож, якщо ви купуєте свіжу рибу, експерти радять звернути увагу на її пружність. М'ясо не має відходити від кісток, а очі не повинні бути випуклими. Є особливості й в імпортованої риби, що продається в сухій заморозці або глазурі.
Глазур завжди використовувалася для заморожування риби з метою додаткового захисту від окислення, в першу чергу, найцінніших складових риби, таких як рибний жир, захистити білки від розпаду, окислення, старіння.
В замороженому вигляді і начебто глазурована льдом, приблизно плюс-мінус це має бути не більше, ніж два-три міліметри льда на поверхні риби, якщо це морожена риба. Бо якщо буде п'ять і більше, то велика вірогідність, що відсотків там п'ятдесят то риба, а все інше буде вода.
Зіпсована заморожена риба буде липкою, з неприємним запахом та нерівномірним кольором, кажуть експерти. Або ще можна купити замість продукції воду.
Мені треба відсоток подивитись мороженої води в глазурованій рибі.
Цієї книжки забрала завідуюча.
Просто
Вона значить вода є.
А просто скільки відсотків? Бо ми минулого разу брали, то взяли кілограм ментая, а там п'ятдесят потім розморозилося, там.
Така вона суха заморозка. Бачите, льда на ній немає.
Допустима кількість води в глазурованій рибі визначається стандартами Т У або Д С Т У, кажуть експерти.
Д С Т У – це стандарт України, який затверджується центральним органом стандартизації. Також може бути риба виготовлена або оброблена відповідно до технічних умов. Технічні умови – це сам виробник може розробити і затвердити.
Глазурі у філе за держстандартами має бути не більше двох відсотків, але навіть неозброєним оком видно, що цих вимог не дотримуються. Стандартів для замороженого філе взагалі не існує. Тож яку рибу краще купувати, аби не платити гроші за воду? Розбираємося в студії ранкового шоу «Прокидайся».
А у нас в студії вже пахне розмороженою рибою. Даша у нас тут просто молодець.
Підсмаженою рибою.
Да. <laughs> Куховарить, друзі. Ну а ми, як і обіцяли, повертаємося до експерименту, в якому у нас є дві філешки рибні. Ось це у нас свіжоморожена, це у нас в глазурі була заморожена. Ці дві філешки мають по сто грамів, були відрізані, коли були ще заморожені, поставлені були у холодильник. І після того вони всю ніч простояли в холодильнику, як ви правильно розповідали, е, точніше, як ви розповідали, правильно її розморожувати.
Угу.
Так, от поки Льоша зараз буде там проводити експерименти, ми просто, щоб не заважати, тут з Артемом будемо собі лагодити бургери.
Це зробили наші журналісти. М?
Льош, тобі теж налагодимо один.
<laughs> А, да.
Захотілося трошки гарячішого філе і тр- трошки хрумкішого.
Можна два.
Потім ми вам розкажемо, як ми це робили. Я, до речі, давайте, поки Льоша зараз там буде займатися, нагадаю, які інгредієнти нам потрібні, щоб приготувати легендарний фішбургер. А саме нам потрібні булочки для бургера, філе ментая, яйця, борошно, панірувальні сухарі, соус тартар, який, до речі, можна зробити вдома, мариновані огірки, салат, сир, чеддер та сіль. Ну, перець за смаком.
Ну, ви там давайте намазуйте, а ми повертаємося до нашого експерименту. Значить так, свіжа морожена рибка, ось вона у нас тут. Те, що наші купували журналісти. Ми зливаємо тепер водичку, бачите, С, літерка С, і у нас тут літерка С. Ми зливаємо водичку сюди.
Це свіжоморожена, правильно?
Да, свіжо морожена.
С?
Так, злили, і у нас вийшло, ну, щось дуже мало, я навіть не знаю, скільки це, це грамів. А ну давайте, хто професіонал?
Грамів п'ятнадцять.
Та я думаю, навіть ще й менше, да, двадцять.
Ну, двадцять. Ні, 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 п'ятнадцять-двадцять максимум.
Е, злили сюди.
Ви більше любите?
Не знаю, я вже намазала.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, не падай. Це у нас Г.
Мабуть, так.
Не те, що ви могли подумати.
І це теж теж?
Г – це трошки інше. Це глазур, а не те слово, яке спочатку спадає на думку. Друзі, і ось що найважливіше. Так, поки ми злили, поки я не показую результат другої, я скажу так, що у нас, знали ви, що у нас за Д С Т У, тобто державним стандартом е- України на сто грамів глазурованого філе може містити всього два відсотки води. Тобто ось тут має бути, якщо у нас сто грамів рибка, да, давайте подивимось табличку. Отут у нас має бути
Так, ви любите огірки?
всього два грами, а виходить зі ста грамів. А виходить у нас скільки? А ну, давайте, щоб ми не збрехали. Грамів тридцять, да?
А, ну ні, трошки більше.
Трошки більше?
Да, да, да.
Опа.
Грамів сорок. Тобто тут у нас, ну, <laughs> скажімо так, підмахали нас з двома відсотками від глазурі.
Від глазурі, так?
Але, друзі, як вже бачили в табличці, все дуже просто.
Угу.
Риба з глазур'ю зазвичай коштує вдвічі дешевше, ніж свіже морожене. Тому тут десь паритет, плюс-мінус виходить. Але я, чесно кажучи, купував би завжди лише свіже морожене, хоч вона дорожча, значно дорожча, але в результаті ви отримуєте краще м'ясо і точно отримуєте м'ясо, а не лише лід. Тому що ми колись проводили подібний експеримент із креветками, і там, друзі, було аж тридцять відсотків із загальної маси. Тобто
Так, коли вони продаються такі красиві, пухенькі, а потім роз...
чотириста п'ятдесят.
А, то, а там не королівські, а ці, як їх, <laughs> ці рачки, міні, міні королівські.
Ну, <laughs> міні, міні-королівські, міні-королівські.
Так, я вже за щось пересмажила.
І там було чотириста п'ятдесят грамів креветок, ну, насправді, на упаковці написано, а ми злили сто п'ятдесят грамів води. Так що цей тест ще такий собі вийшов.
Давайте, от сюди відразу.
От з креветками взагалі буде біда.
Угу.